Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, я оповаю на тебе, Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної, плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, а не стріли, що летить у день. Ані пошисті, що ходить у темряві, а напасті духа зла у півдні, впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помству над беззаконними бачити, бо Ти сказав Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за охоронця собі. Отже, не прийде до тебе лиха, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася в камінь. На гаспіда і веселиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь за те, що Він поклав надію на мене, я визволю Його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене. Я почую Його, буду з ним у скорботі, визволю Його, прославлю Його, довгим життям обдарую Його і дам йому спасіння моє. Слава Богу в віки, на все волю Божа свята. Амінь.